Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео ми будемо проводити підживлення наших смарагдів, яке дозволяє їм швидше розвиватися і бути дійсно смарагдово-зеленими. Давайте оглянемо ці рослинки, я дещо за них розповім, а потім приступимо до проведення підживлення. Ось ці п'ять смарагдів були першими деревами, які ми посадили на своїй дачі. Вісім місяців тому ми придбали невеличку дачу біля Києва, на якої майже нічого не росло. Ну і перші рослини, які ми схотіли посадити, були ось ці дерева. Давайте коротенький фрагмент, як відбувалася посадка цих смарагдів і як вони виглядали на момент висаджування. Погодьтесь, що за ці вісім місяців рослини змінилися. Та й взагалі на дачі багато що змінилося. Ми посадили після цих смарагдів вже дуже багато рослин. І вони ростуть і розвиваються, прикрашають нашу ділянку. Але ж і смарагди потребують нашої заботи і турботи. Тому ми інколи проводимо їм підживлення. Подивіться зараз на ці дерева, як вони розвинулись за ці декілька місяців. Врахуйте ще те, що з цих вісьми місяців чотири-п'ять місяців були холодними, коли дерева ці майже не розвивалися. Завдяки чому ми досягаємо таких результатів по декоративному вигляду наших хвойних рослин. Ми їх вже третій раз будемо підживлювати спеціальним добривом, призначеним для підживлення хвойних рослин. Це ростсоур, добрива українського виробництва, в складі якого присутні спеціальні підкислювачі, які приводять рівень пе аш ґрунту під хвойними рослинами до оптимального рівня. Окрім того, тут є повний набір ен пе ка, азот, фосфор, калій в такому співвідношенні, що хвойні рослини дуже добре зростають, вони стають зеленими, підзеленюються і вони швидко розвиваються. Ось саме завдяки тому, що ми підживлюємо, бачите, яка різниця між тима рослинами, коли ми їх висаджували, Восени. І ось зараз, наприкінці червня, як вони виглядають. Різниця, на мій погляд, її можна побачити неозброєним оком. І так, друзі, ростсоур спеціально призначений для хвойних рослин зеленого кольору, тому що у фірми Кісон, яка виробляє ось ці добрива, є ще підкислювачі, призначені для гортензій і для лохини. Но ми гортензії рожевим підкислюємо, а саме хвойне підживлюємо зеленим. Друзі, двісті мілілітрів на десять літрів води. Розчинити не складно. Це добриво в рідкому вигляді. І по одному ведерцю під кожну рослинку. Ретельно перемішуємо все. І давайте ще розведемо. Починається дощик. Ось так. Знов перемішуємо і підживимо. Для того, щоб підживлення не розтікалось, ми зробили біля кожної рослинки ось такі поливні приямки. І саме в них виливаємо потрішки, для того, щоб воно зволожилось, впиталося, і потім ще будемо додавати. Треба було, звісно, оновити трішки, з минулого разу залишилось. Але я думаю, все зрозуміло з проведенням цього підживлення. Дивіться, який яскраво зелений колір. Як вони чудово. І я помітив, що дійсно вони ну, дуже так, дуже хорошо підросли. Сантиметрів, мабуть, майже вже на двадцять-тридцять, якби не тридцять сантиметрів. Тому, друзі, якщо у вас проблема, зростають повільно ваші хвойні рослини, жовтіють, виглядають не так, як вам би цього було бажано, то проведіть таке підживлення. І я впевнений, що ви обов'язково побачите зміни з вашими рослинами на краще. Але бажано, дуже бажано проводити такі підживлення раз на місяць на протязі всього періоду вегетації, починаючи з весняних місяців і закінчуючи, ну, приблизно так початком ось, осені. Посилання, до речі, на це добриво я залишу в описі під цим відео. Всім бажаю красивих рослин, вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.